Так, п'ятий клас, доброго дня. Перевіряємо домашнє завдання. Перше у нас тут що? Євген щось мені тут робив. Зараз відкриємо, завантажити. Так, замінити. Так, замінити. Зробимо заново. Так, коли пропуск, то щось він там робить. Пропуск нічого не робить, ближче вказівник іде. Це, наскільки я пам'ятаю, правильно. Я краще трошки подивлюсь, що ви повинні були зробити. 9.10 на сторінці 291. Так, виконавець за натиснутий буде переміщатися, якщо вказівник буде знаходитися правильно. Десяте. Створіть проект, у якому залежно від відповіді на запитання повертати вправо, виконавець або поверне вправо на 100 кроків, або переміститься. Зрозуміло. Так. Наступне. Євген, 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 що ти мені тут ще зробив? Є, завантажилось, відкриваємо. Так. Повертати вправоруч. А ну-ка, ні. Що ти тут писав? То він просто перейшов. А давай, якщо ми напишемо так. Ага. Повернув і пройшов. Правильно. Так, це виконано також правильно. Оцінка ось така, все правильно виконано. Повернути роботу. Так, хто там ще у нас? Олег, доброго дня. Приєднався Олег ще до нас.
Доброго дня.
Так, Максим, ти мені щось давав, правильно? Максим, Максим, Максим. Завантажуємо. Відкриваємо Scratch 3. Я його закрив випадково. Так. Угу. Диви, написав якусь біліберду, а він повернув. Ну, правильно, у тебе ось. Максим, ти підручник читаєш? Ну, як так можна було? Дивись, ти правильно склав запитання, правильно склав умову, але те, що він буде робити після умови, ну як це можна було не додивитись? Ну, от зараз буде трошки знижена оцінка. Дивись. <clears throat> Виконавець, якщо відповідь так, поверне вправо і переміститься на 100 кроків, якщо відповідь якась інша, просто пройде на 50 кроків у тому напрямку, якому йшов. Ну, Тобто тут поверне вправо і переміститься на 100 кроків. Да, я правильно розумію? Поверне вправо нам не сказано, на скільки градусів по барабану. А тут просто переміститься на 50 кроків. Це можна ось так. Ось так це повинно виглядати. Тобто пишу якусь біліберду. І він нічого не робить. Так, а ну-ка ще раз. Біліберда. Поїхали. Перемістився на 50 кроків, да? А якщо я відповідь даю так, то він повернувся трошки і перемістився на 100 кроків. Тобто умова правильна, використовував все, що потрібно, але ось ці блоки після умови, що він буде робити, якщо умова виконується, і що він буде робити, якщо умова не виконується, ти зробив неправильно. <coughs> Вибачаюсь, хоча це елементарні речі. Просто трошки уважніше, Максим, треба бути. І наступна твоя робота. Так, завантажити. Ось цю, відкрити. Так, що тут? Переміститися на 10 кроків. Ага, коли натиснуто клавішу будь-яку. Так, там нам сказано, коли натиснуто клавішу пропуск. Також це дуже, ну, прям мелоч-мелоч, дрібниця-дрібниця, але що? А що він йде? Він не повинен йти. Відстань до А, більше 100. А тобі необхідно менше 100, наскільки я... Так, за натиснутої клавіші пропуск, те, про що я тобі сказав, буде переміщатися на 10 кроків, якщо вказівник буде знаходитися від виконавця на відстані менше, ніж 100 кроків. А у тебе тут більше, ніж 100 кроків. Що неправильно? Неправильно оця штука взята, оператор цей порівняння. Потрібно менше 100. І тепер натискаю пропуск, він не йде, тому що вказівник далеко, бачиш, не йде, не йде, не йде. Підводжу вказівник ближче, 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 ближче. О, він пішов. Відійшов знову на 100 кроків і знову не хоче йти. Так, Максим, ти вроді все розумієш, ну такі дитячі помилки, ну геть. Ну, я розумію, що ви ще діти, але ж трошки уважніше. Що мені за це ставити? От скажи мені. Все зрозуміло, що ти просто чи самонадіяно дуже підійшов до цього завдання, чи 10. Але по факту це, мабуть, 8-9. 10 просто за те, що я тебе знаю, що ти все знаєш. Так, наступний, хто мені ще що здавав?
Ага, Загородній Олег з нами є тут. Олега нема. Так, далі. Артем, Хуршут, Олег, де роботи? М?
Я у мамы в городе, поэтому у меня тут компьютера нет, поэтому я не могу сделать.
Да, ну Артем, там же ж була альтернатива, якщо немає комп'ютера, то працювати в зошиті можна було. Он, бачиш, Загородній Олег що в зошиті писав. Що він тут писав? Там необхідно було зробити блок-схему, а він мені тут писав, я бачу. Ой, господі, що ж він тут писав? Що йому ставити? Ну, так, щоб він побачив, може виправити. Так, це хто у мене? Олег Загородній. Будеш переглядати відеозапис, так, ми ж записуємо. Подивись, що нам необхідний не просто текст, а блок-схема. Можеш виправити, здати заново. Я тобі оцінку виправлю. Я спеціально ставлю таку оцінку, щоб вона у тебе була перед очима, ти бачив і згадав, що тобі необхідно її виправити. Блок-схеми виглядають у нас в підручнику. Ось блок-схема. Ми їх розбирали і робили з вами 10 тисяч разів уже. Ось елементи блок-схем, це не повні. У повної блок-схеми повинен бути початок, як тут, і кінець. Умова у нас позначається ось таким ромбиком, там і варіанти, що ми робимо, якщо умова виконується або не виконується, і так далі. Тобто блок-схем насправді, ну, в підручнику прикладів їх дуже багато. І хто зі мною тільки що розмовляв, Гацура Артем, да? Артем, якщо немає комп'ютера, якщо ти десь поїхав, то що? Підручник в інтернеті, я думаю, зі смартфону ти знайти можеш, щоб завдання почитати, і в зошиті, там, та навіть якщо зошита з собою нема, будь-який папірець намалював цю блок-схему, відправив, я перевірив, отримав оцінку. Зрозуміло?
Так.
Хуршут, Олег, у вас що?
Я не зрозумів, що треба робити.
Я дуже радий. Так. Ще раз дивимось. Інструкції. Виконати два завдання. Причому дев'яте я показував повністю, десяте майже повністю. Якщо ви не були на уроці і не пам'ятаєте, що я там показував, то у вас є відеозапис, там є повністю розв'язок. Ну, дев'ятого точно повністю. Якщо немає зошита, то виконати завдання 6 на сторінці 290, тобто створити блок-схему. Там було завдання, ну, блок-схему якогось алгоритму. Що ж тут може бути незрозумілого? Відеозапис є.
Ну, значить, я буду, коли виставляти оцінки в журнал, буду також, ну, якщо мені щось не зрозуміло, буду ставити те, що я вважаю за потрібне. Так, <clears throat> все. З домашнім завданням, я так розумію, все. Давайте до сьогоднішнього уроку. Ми з вами цього тижня ще продовжуємо алгоритми з розгалуженнями. Наступного тижня переходимо до проєктів. Тобто закінчуємо взагалі все, що нам необхідно було знати в цьому році на цьому тижні. Що я вам пропоную? Сьогодні також розв'язуємо, ну, я одну задачу, ви і ту, що я, і трошки інакшу. Якщо немає комп'ютера, то знову ж малюєте блок-схему. Це завдання 8 на сторінці 290. Наступного уроку в середу у вас буде практична робота без мене, без відеоконференції. Запам'ятали? В середу урок самостійний. І не плутайте уроки за розкладом з математикою, будь ласка, як ви зробили минулої середи. Так, давайте. Що нам сьогодні необхідно? Виконати завдання 11, 12 на сторінці 291. Давайте почитаємо завдання 11. На сцені намальовано квадрат, пофарбований у зелений або червоний колір. Виконавець рудий кіт стоїть у цьому квадраті. Створіть проєкт, у якому виконавець повідомить колір цього квадрату. Елементарна задача. Відкриваємо Scratch, пробуємо її виконувати. Я зроблю файл новий. Так, що у нас є? По-перше, нам необхідний квадрат на сцені. Ми бачимо, зараз на сцені у нас нічого немає. Так? Сцена пуста, є тільки наш спрайт. Необхідно додати квадрат. Переходимо на тло, обираємо тло. Сюди трошки і можемо тут малювати. Беремо квадратик. Якщо натиснути клавішу Shift, це буде не прямокутник, а квадратик, саме те, що нам потрібно. Виставляємо його по центру, бачимо мітку ось цю по центру і мітку центр сцени. Вони необхідно, щоб вони у нас співпали. Ось вони співпали. Робимо кольори заповнення цього квадратика, я зроблю йому червоний колір. Ось так повністю. І межу зроблю, щоб межі не було взагалі. Нулик з межею. Зробили. Це у нас перший квадратик червоний. Необхідний ще один квадратик, зелений, наприклад, так нам каже підручник, але вони якось повинні бути тут не на одній сцені. Я так думаю, що це буде інша сцена, і вони будуть у нас змінюватися. Тобто, що ми можемо зробити? Можемо обрати ось цю кнопку «Обрати тло» і малювати тло. Малюю тло, щоб квадратики були однакові. Я можу перший ось цей червоненький стрілкою взяти. І тут у нас є кнопка «Копіювати». Я сподіваюся, ви це все бачите, так? Переходимо на тло 2 і натискаємо кнопку «Вставити». Змінюємо колір на зелений.
Колір, ну, нехай буде ось такий зелений. І в підручнику там тільки два квадратика, два кольори. Я вам зроблю на три квадратика, три кольори. Малювати ще один. Що ми беремо? Зелений. Хватаємо, копіюємо, на тло 3 сюди вставити. Є. А, змінити колір йому, да? Що ж є, якщо він повинен бути інакший? Нехай він буде синій у мене. Зробили таке. Тепер <clears throat> нам не бачимо, що у нас є три сцени. Нам необхідно, в залежності від того, який квадратик, якого кольору там торкається наш спрайт, наш рудий кіт, він повинен повідомляти його колір. Да? Тобто, якщо я просто запущу цей проект, у мене буде перший, то стоїть червоний, да, він буде постійно червоний. Мені необхідно задати якесь значення, щоб задати якийсь алгоритм, щоб сцени змінювались між собою, так? Щоб вони змінювались там при якихось подіях. Тобто я зроблю, от я з сцени не вийшов ще, бачите, що у мене обрана сцена, і для сцени ми також можемо робити якийсь алгоритм. Я для сцени зроблю наступний алгоритм. Коли натиснутий зелений прапорець, вигляд переходити на наступне тло. Тобто кожного разу, коли я буду натискати зелений прапорець, у мене буде змінюватися тло, а нам на вигляд для користувача буде змінюватися просто колір цього квадратика. Тому що вони один під одним, ну вони однаково розміщені, з однаковими розмірами, так я їх копіював, у них просто різні кольори. Тобто ось такий маленький алгоритм, це нам забезпечить зміну кольорів наших квадратиків при натисканні зеленого прапорця. Можемо побачити, що у нас три тла, ми зробили три однакових квадратики просто різних кольорів. <clears throat> Тепер код для нашого спрайту. Що тут буде? Також нехай він при натисканні зеленого прапорця визначає, ну, в залежності від того, на якому кольорі він стоїть, каже нам його назву. Як ми це будемо робити? Який алгоритм, яку конструкцію будемо використовувати? Хтось може мені сказати? Які алгоритми будемо використовувати? Ну, у нас тема уроку так звучить, що інших ми, мабуть, не будемо використовувати. Які?
Алгоритми з розгалуженням.
Скажіть мені, що ви знаєте про алгоритми з розгалуженнями? Що там є? Що цікавого є в алгоритмах з повтореннями, наприклад, з циклами? В циклічних алгоритмах що там цікаве? Це які алгоритми циклічні?
Максим, за що я тобі 10 поставив? Які алгоритми називаємо ми циклічними? Зараз буде 9.
Які повторяються безкінченно.
Так, це ті алгоритми, в яких є повторення. А які алгоритми ми називаємо алгоритмами з розгалуженнями, Максим? Так, ти мене зараз, ну,
Це ті, ми називаємо такі алгоритми, тому що там є заміна певних дій.
Тому що там є умова. Умова, в залежності від виконання якої ми будемо виконувати одні чи інші дії. Олег молодець, відповів правильно на питання про циклічні алгоритми, хоча ми з ними давно працювали. Так, тобто в алгоритмах з розгалуженнями є умова. Будемо використовувати тут алгоритми з розгалуженнями, тобто якісь умови. Оператори для використання таких алгоритмів у нас два оператори. Так? Якщо то виконуємо якісь дії, якщо то якісь дії, інакше інші дії. Тобто це розгалуження маленьке називається неповним, ось це, там де є інакше, називається повним розгалуженням. Яке ми тут оберемо? В принципі, нам тут по барабану, яке обирати, але я б краще обрав би повне розгалуження. Яка у нас буде умова, як ви думаєте? Якщо що? Яка може бути тут умова? Якщо, мабуть, наш рудий кіт торкнеться якогось кольору, да? Колір, як ми определимо, визначимо чітко і правильно. Візьмемо пипетку ось цю, да? Направимо на червоний колір, все. Якщо він торкнеться червоного кольору, то що буде? Нехай нам говорить, що це червоний колір. Нехай буде так, да? Далі, інакше. Інакше, що він буде робити? У нас є ще два кольори. Інакше я пропоную зробити також через розгалуження вкладене. Одне вкладене в інше. Тобто інакше, якщо він доторкнеться іншого кольору, я запущу, щоб переміститися ось на зелений, інакше доторкнеться іншого кольору, тоді ми говоримо, що цей колір у нас зелений.
Інакше, тут я вже використаю неповне розгалуження, якщо наш колір буде синій, квадратик синій, це можна копіювати, так, сюди вставляти. Так, беремо необхідний нам колір. Інакше, якщо колір синій, то нехай він нам говорить, що це синій колір. Давайте приєднаємо це все, запускаємо і дивимося, що воно працює погано. Так? Дивіться, червоний колір, а він нам говорить синій, червоний квадрат, а він нам, рудий кіт, говорить, що це синій колір. Зелений квадрат, він каже, що червоний. Хоча дивимось, про зелений нам відповідає зелений. Да? Щось не так. Що не так? Тому що трошки випереджає одна дію іншу. Для того, щоб це з цієї ситуації вийти, ми беремо блок завжди. Тобто повторення нескінченне. Це у нас цикл нескінченний завжди. О, тепер все співпадає. Синій, синій, червоний, червоний, зелений, зелений. Синій, синій, червоний, червоний, зелений, зелений. Ось такий алгоритм. Це розв'язання вашої дев'ятої задачі. Причому дев'ята задача у вас на два кольори. Я вам показав, як це робиться на три кольори. Ще раз на сцену бачимо, що ми намалювали три різних тла. І у сцени є код, коли натиснуто зелений прапорець, наступне тло. У спрайта код трошки інший. Так, питання по цій задачі є?
Нема.
Сподіваюсь, що нема. Ваша задача дев'яту я вам показав. Далі, десь, ой, дев'яту, 11-ту вам показав, 12-ту ви робите самі. Давайте її трошки почитаємо. Намалюйте на сцені 5 квадратів, які пофарбовані в зелений або червоний колір і розташовані в ряд один за одним на відстані 40 кроків. Тобто, у вас у мене на різних сценах були квадрати в 11-му завданні. В 12-му завданні у вас ці квадрати 5 штук на одній сцені. Вони розташовані один за одним. Через 40 кроків розташовуєте їх. Довжини сторін кожного квадрата 70 кроків. Робите виконавця не рудого кота, а художника або з інтернету, або з бібліотеки Scratch його берете. Розміщаєте в першому квадраті і створюєте проект, задаєте йому алгоритм, щоб він повідомляв колір кожного квадрата, в який ми його можемо помістити. Він там не ходить нічого, ми, тобто мишкою просто його там кудись в якийсь квадрат ставимо, і він нам каже, який у нього колір. От бачите, я виводжу там на інший, він мені каже, ну нічого не каже, наводжу на зелений, каже зелений. Так і у вас буде там 5 квадратів, я наводжу кота на якийсь квадрат, він мені каже його колір.
Думаєте самі, як це зробити, як це виконати. І завдання для тих, у кого немає комп'ютера або не буде в той час, коли необхідно це виконувати. Складіть у зошиті блок-схему алгоритму визначення, чи є даний прямокутник квадратом. Який прямокутник ми вважаємо квадратом? Той, мабуть, у якого всі сторони рівні, правильно? Або навіть не всі, можна обрати там сусідні дві сторони рівні, да і все. Ви можете використовувати ось такі команди, і це робиться у вигляді блок-схеми, тобто отак у вас буде початок алгоритму, там, мабуть, задати сторону прямокутника одну, задати сторону прямокутника другу сусідню, потім перевірити, чи сусідні сторони рівні, якщо так, то повідомити, що це квадрат, якщо ні, то повідомити, що це прямокутник або не квадрат. Ну, і повідомити результат, це, в принципі, і було тільки що, і далі кінець, де і все. Маленька блок-схема ось така буде у вас. Тобто за восьмою задачею складаєте блок-схему. У мене все. 11-ту показав, 12-ту самостійно. Все, питання до мене є?
Нема.
Нема.
Так, сподіваюся, що питань нема. Кого не влаштовує оцінка за домашнє завдання, можете щось переробити. Відеозапис уроку трошки пізніше, я думаю, протягом години з'явиться ось тут у вас. Все, дякую за увагу тоді, до побачення.
До
До побачення.